Тому розпочинаємо. Я пропоную наступний формат обговорення. Фіксуйте питання. Це займе, сама презентація займе не так багато часу, десь 15, можливо, 20 хвилин, не більше. А тоді ми повернемося до ваших питань, будемо обговорювати їх, дискутувати для того, щоб ми просто не затягнули цей процес дуже сильно. Ірина ще приєднується. Все, тоді я розпочинаю. Управління продуктом, додаткове обговорення. Чому взагалі ми повертаємося до цієї теми знову? Здається, кілька місяців тому була презентація. Для цього є кілька причин. Тривалий час, пройшов певний час від моменту першої презентації, тому дещо могло забутися. Я спостерігаю, що в деяких учасників процесу є певне змішування знань про старий процес, як він відбувався, та про новий процес. Треба врахувати, що в процес задіяно дуже велика кількість учасників, можливо, не всі до кінця усвідомлюють свої ролі або зміну цих ролей. Сам процес займає досить суттєвий час створення нового продукту, тому дуже часто ці знання, вони якби губляться та затираються. Ми на сьогоднішній день розробляємо або в процесі розробки достатньо великої кількості продуктів, і тому це теж може так нам перемішувати поняття. Ну і треба зрозуміти, що не всі продукти, які ми створюємо, не всі вони проходять так звані класичні етапи проходження створення продукту в силу різних причин. Тому сьогодні ми пройдемося і зробимо коротке повторення. Як ви пам'ятаєте, ми взагалі працювали над процесом управління продуктом, і основний принцип, який ми закладали в створення цих процесів, це життєвий цикл самого продукту. Нагадаю, що він починається з моменту створення самого продукту, потім відбувається вихід цього продукту на ринок. Відповідно, ми очікуємо зростання продажів, за якийсь час ми виходимо на плато, і потім відбувається вивід продукту з ринку. Секунду. Давайте розглянемо контекст. Ми будемо говорити з вами сьогодні лише про першу частину цього життєвого циклу продукту, це саме про його створення. Давайте розглянемо контекст процесу створення продукту, і він починається, як завжди, з ідеї продукту, а на виході ми маємо висновки про комерційний успіх продукту.
Яка ж мета цього процесу? Це дуже важливо. Мета – створити комерційно успішний новий продукт. Тобто він має бути комерційно успішний. Це означає, що ми розширили сферу відповідальності того процесу трошки далі, крім самого створення безпосередньо, і зачепили його, захопили вже певний етап, коли продукт існує на ринку і він вже продається. Точка зору цього процесу – це власник процесу, підхід, ми малювали його, як має бути, моделювали. На початку ми отримуємо ідею нового продукту, як результат – це комерційно успішний продукт. Сьогодні ми зафіксували стратегічні ініціативи компанії, фокус десь на 80%. Це види продуктів, над якими зараз працює група створення продукту. Це донати, листкові вироби, тостові хліби, рустикальні вироби. І акцент робимо на заморожені, зокрема на дрібну штучку та листові вироби. Що таке комерційний успішний продукт? Ми з вами, пам'ятаєте, закріпили такий фактор, що 70% виконання планових показників продажів протягом для ПП ринку 3 місяців, а для мережі 6 місяців можна вважати, що продукт комерційно успішний. Хто ж може генерувати ідею продукту? Ідея продукту може генеруватися як внутрішніми стейкхолдерами, так і зовнішніми. Внутрішні – це практично всі топ-менеджери компанії. Про зовнішні стейкхолдери – це, зокрема, наші мережі, можуть бути запити по ВТМ від мереж, може бути ідея народжуватись на виставках, може ідея народжуватись після аналізу ринку, або будуть звичайні побажання покупців, вони можуть звертатися до нас. Чим регламентується цей процес? Він, звичайно, регламентується в першу чергу стратегією компанії, потім в нас є законодавство та певні стандарти, які регламентують безпеку продукції, яку ми пропонуємо ринку, ну і, звичайно, самим регламентом процесу він буде регламентуватися. Зараз ви бачите загальну структуру процесів, декомпозиція, так звана відбулася декомпозиція. І це достатньо складний процес, він складається з 6 блоків. Для управління є блок управління створенням продукту, який є основний управляючий процес. Далі, за класичною схемою, продукт проходить наступні етапи. Відбувається так звана технологічна експертиза ідеї. На цьому етапі ми намагаємося перевірити, чи технологія виробництва даної ідеї, ну, продукту, який згенерований ідеєю, чи вона нам доступна. Також ми можемо сказати, що тут відбувається таке лабораторне дослідження і створення лабораторного зразка. Наступний етап – це вже проектування, безпосередня розробка продукту.
В основному це відшліфовування технології і створення індустріального зразка продукту, оцінка попередньої собівартості продукту. Наступний важливий дуже блок – це оцінка перспективності та доцільності випуску продукту. В цьому процесі зашиті всі наші зустрічі асортиментних комітетів. Ми розглянемо всі процеси детально пізніше. Зашиті всі наші зустрічі асортиментного комітету, робота експертів, оцінка і прийняття колективного рішення асортиментним комітетом про те, має продукт перспективи чи ні, потрібно його відправити на доопрацювання, або продукт відхиляється як ідея, взагалі така ідея відхиляється. Після того, якщо продукт не відхиляється, а, наприклад, оцінка його позитивна, відбувається процес оформлення та постановка на виробництво. Це теж достатньо складний, але відповідальний процес, коли ми готуємося безпосередньо до випуску самого продукту на нашому виробництві і виходу його на ринок. Далі новий процес взагалі для нашої компанії – це супровід продукту. Тут зашиті певні активності, які допоможуть встановити, чи продукт був комерційно успішний, чи не був. Тепер давайте пройдемось детально по всіх процесах, зробимо так звану декомпозицію з верхнього до нижнього процесу. Зараз ми з вами розглянемо управління створенням продукту. Це мозок всього цього процесу. І за цей процес відповідає власник продукту. Ми змоделювали такі чотири основні блоки цього процесу. Це стратегічне управління продуктом. На цьому рівні це створення так званого такого собі фільтру, який допоможе оцінити будь-яку ідею, виходячи із поточної стратегії компанії, також оцінити продукт з точки зору трендів в галузі, в зовнішньому ринку і на внутрішньому ринку. Потрібно сказати, що розробка кожного продукту, вона представляється у вигляді проєктів. Відповідно, проектами потрібно управляти. Тому наступний блок управління продукту – це управління проектами створення продукту. Це означає, що розробка кожного продукту заводиться як проект. Для цього треба використовувати певні інструменти, тому що чим більше продуктів, тим складніше стає управляти цими процесами.
Наступний блок – це операційне управління продуктом. Це ось коли ідея саме сюди надходить ідея про продукт, і на виході буде звіт керівника для керівника з точки зору оцінки того, чи ця ідея взагалі має зміст, наскільки вона важлива компанії, наскільки вона влягається з стратегією компанії. Звичайно, що людина, яка керує такими складними процесами, є обов'язковий блок – це управління професійним розвитком. Чому? Тому що власник продукту – це така дуже збірна роль, яка ця людина, яка займається розвитком і управлінням продуктів, повинна мати дуже глибокі знання технології, глибокі знання в технічних аспектах виробництва хліба, глибокі знання в маркетингу, в нових трендах, що відбувається на ринку. І зрозуміло, що знань дуже багато, їх потрібно набувати. Ситуація дуже міняється, тренди міняються, технології міняються. І тому постійний перманентний процес здобування цих знань – це теж є одним із процесом управління створення продуктів. Переходимо до наступного процесу, це технологічна експертиза ідеї. Це теж достатньо складний блок, як я сказав. На цьому блокі основне завдання цього етапу процесу – це на основі, ну, це робота, як правило, головного технолога, встановити, чи дана технологія для нас доступна, розробити лабораторний зразок, провести пробні випічки і визначити пряму собівартість лабораторного зразка, тобто дуже грубу загальну собівартість лабораторного зразка. Він складається з наступних етапів. Безпосередньо потрібно всіма процесами управляти, це складний процес, тому є блок управління проведенням технологічної експертизи, потім йде оцінка можливості доступності технології, підбір рецептури, забезпечення сировиною, коли ми, можливо, докуповуємо якусь особливу сировину, яку потрібно використовувати і яка не використовується в нашій операційній і виробничій діяльності. Далі відбувається пробна випічка, внутрішня дегустація в лабораторії безпосередньо і визначення собівартості лабораторного зразка. На виході в нас має бути обов'язково результати технологічної експертизи, тобто має бути сказано, що технологія доступна, зразок ми змогли випекти, груба собівартість ось така, необхідні для того, щоб робити потрібні ось такі характеристики певної сировини, це є виходом з цього процесу. Наступний процес – це проектування, розробка продукту.
Це, як я вам казав, основна суть цього процесу – це розробка індустріального зразка і встановлення вже достатньо точної собівартості індустріального зразка. Складається він з таких шести блоків. Перший блок – це забезпечення сировиною. Далі відбувається розробка індустріального зразка, проведення дегустації фокус-групами, тому що ми маємо орієнтуватися, наскільки наш продукт, який ми там, чи зразок продуктів, який ми зробили, наскільки він відповідає тим вимогам, які ми закладали. Ми запропонували новий процес в цій моделі тут, на цьому етапі, що почати вже на цьому етапі розпочинати тестові продажі на певних площадках, які ми, можливо, в майбутньому створимо, і це допоможе нам краще оцінити успіх цього продукту, цього зразка індустріального. Ну і останній блок – це розрахунок собівартості виробу та підготовка висновку. Також ми пропонуємо на цьому етапі вже включити розробку, почати розробляти концепт макету. Саме концепт макету, тобто загальне уявлення, як має виглядати макет, з якого матеріалу, можливо, якийсь підбір палітри кольорів, якісь задумки дизайнерські, тому що це найбільш довгий процес, так, найбільш творчий, такий, найбільш відповідальний, пунктуальний, і чим раніше ми його розпочнемо, тим швидше у нас скоротиться час виводу продукту на ринок. Наступний етап – це оцінка перспективності та доцільності випуску продукції. Це саме робота асортиментного групи, асортиментного комітету. Вона починається, вона достатньо нескладна, вона з чотирьох блоків складається, але особливість цього процесу в тому, що він може мати необхідну кількість ітерацій, довільну кількість ітерацій для повернення доробки продуктів на будь-якому етапі. Перше, це відбувається так звана оцінка або презентація продукту АК після розробки технологічного зразка продукту. Робить цю презентацію продакт-власник. Він приносить з собою зразки продукції, він приносить інформацію стосовно цього продукту, представляє, розказує, звідки народилася ідея, чому ця ідея народилася, які є переваги цього продукту і взагалі про його перспективи. Рішення тут може бути наступне, воно може бути тим, що ми відмовляємо, ну, вже на цьому етапі асортиментний комітет може відмовити або запропонувати доопрацювати даний продукт.
Якщо таке рішення позитивне, то ми вважаємо, що рішення позитивне, далі відбувається наступний етап, так звана експертиза керівників підрозділів. Це означає, що продакт-власник розсилає спеціальні чек-листи. Ми їх розробили достатньо детальними, і вже в нас на живих випадках ми відкатали цю процедуру. Кожен із експертів у своїй сфері, це стосується фінансів, це стосується логістики, це стосується виробництва, технологій, технічної служби, які мають надати стосовно на основі тієї інформації, яку продукт-власник їм продемонстрував на асортиментному комітеті, мають надати і розробити детальні висновки стосовно своїх напрямків, що стосується цього продукту. Це і розміри, і назви, упаковка, доставка, спосіб пакування, для кого ми будемо продавати, на кого розрахований цей продукт, який спосіб доставки, ну, всі аспекти, які стосуються продукту від виробництва, не тільки від виробництва, від закупівлі сировини, бо і відділ постачання теж робить свою експертизу, до того, як продукт буде вже в нашого покупця. Проходить якийсь певний час, збирається ця вся інформація, продукт-власник опрацьовує цю всю експертизу, плюс попередня інформація, яка в нього була, плюс ідея, плюс дослідження, плюс якісь результати фокус-груп, плюс попередні продажі на тестових площадках, і відбувається, ну, не кажу, що фінальна, але чергова презентація та оцінка членами АК перспективності виробництва продукту. Тут має враховувати вже всі нюанси, і це така досить глибока має бути аналітична робота і представлення нового продукту. Тут теж можуть бути рішення, коли продукт йде відмова, на основі того ми не бачимо перспективи. Також може бути позитивне прийняття, що ми окей, ми допрацювали, ми розуміємо, що продукт стабільний, інформація від експертів вся позитивна, ми не маємо там вузьких місць, або якщо ці вузькі місця є, ми розуміємо, коли ми їх вирішимо, ці вузькі місця, якщо потрібно зробити інвестиції, теж ось ми оцінили ці інвестиції і приймаємо позитивне рішення, що продукт, і заплановуємо попередню дату, коли цей продукт повинен вийти на ринок. Рішення це оформляється протоколом рішення асортиментного комітету, де зазначаються всі дискусійні питання, що обговорювали, які рішення прийняті. На основі протоколу рішення асортиментного комітету є рішення, спеціальний документ. Ця процедура у нас зроблена в електронному вигляді, в ЕДО. Відбувається підписання протоколу, оскільки це електронний документ, значить, всі учасники асортиментного комітету мають його підписати в ЕДО. І на основі цього підписання ми переходимо до наступного процесу, який називається оформлення та постановка на виробництво. Що це означає? Звичайно, що нам треба підготуватися, і причому ця підготовка має відбутися на всіх етапах виробництва, випуску і реалізації продукту. Це означає, що, по-перше, має бути створена вся технологічна документація і проведена в стандартний вигляд. Ми маємо навчити персонал для виробництва нового продукту. Ми маємо забезпечити постачання, встановлення та налаштування обладнання, якщо це потрібно, якесь додаткове, або нові машини взагалі, або якісь певні окремі блоки, або переналадка нового обладнання. Ми маємо розпочати підготовчі роботи відділу маркетингу, тому що треба підігріти ринок, і ринок має розуміти, що ми очікуємо на якусь дату, очікуємо новий продукт. Ми маємо забезпечити нову сировину в належній кількості, або наростити об'єми сировини, яку ми використовували, або закупити нову сировину на певний, ну, з мінімальним запасом. І ми маємо заповнити всю нормативну довідкову інформацію в наші інформаційні системи, після чого продукт можна буде запускати по нашому основному бізнес-процесу від замовлення, планування, виробництва, завантаження в PC-дату, вивантаження з PC-дати і доставку до наших замовників. За цей процес відповідальним за цей процес є теж продакт-власник. Він контролює, ця людина з цією роллю контролює всі ці етапи. І після завершення всіх етапів ми домовилися, що у нас є спеціальна процедура, коли продакт-власник ініціює звернення до директора компанії, і директор компанії видає розпорядження з точною датою виходу продукту на ринок. Наступний блок – це супровід продукту. Він складається з чотирьох етапів невеликих. Це проведення аудиту, це достатньо новий процес, незвичний для нас. Тобто продакт-власник має провести дослідження, наскільки, перше, параметри продукту, які ми закладали, відповідають тому, наскільки очікування ринку, які ми теж закладали, відповідає цьому, наскільки якісно укладаються угоди та продажі нового продукту відбуваються, яка динаміка, проводиться аналіз продажів та промоактивностей, ну і збирається інформація, звичайно, щодо можливих недоліків по новому продукту. Максимально. Що хочу сказати, хочу повернутися, обов'язково хочу повернутися ось до цієї моделі. Це основний процес створення продукту. Значить, з чим ми зіштовхнулися, що не всі продукти проходять класичні етапи, так? Тобто не всі продукти, є продукти, де міняється якийсь компонент, або міняється розмір, або міняється упаковка, або пакування, або тара міняється. Це теж з точки зору створення продукту новий продукт. Тому деякі продукти можуть певні етапи пропускати, і це абсолютно нормально, і ця схема дозволяє, ця модель дозволяє нам показати, що це абсолютно нормальна ситуація. І, наприклад, ми можемо не проходити процес технологічної експертизи або навіть проектування розробки продукту, особливо коли продукт вже відомий, він розробляється, міняється, наприклад, для прикладу, міняється там начинка. Тому він зразу може виходити на оцінку перспективності та доцільності випуску продукції на асортиментний комітет. Так, секунду. Так, супровід. У нас постає питання в зв'язку з тим, що відбуваються певні накладки, те, що я говорив, основні причини чого. Перша презентація була давно, відбувається змішування інформації про старий процес з новим процесом. Достатньо складний процес, дуже багато учасників цього процесу. Значить, як контролювати виконання цього процесу? Ми пропонуємо наступну ідею. Ми пропонуємо аудит так званий. Періодичність цього аудиту перші 3 місяці, наприклад, від сьогоднішньої дати це щомісячно, тобто раз в місяць, потім можна раз у квартал. Ми призначимо людину, яка буде робити цей аудит. Як цей аудит має проходити, ми довго думали. Є одна ідея, дуже хороша, мені вона сподобалась, пропоную вам її розглянути. Ми можемо зробити дуже легко певні електронні тести як інструмент аудиту, їх запускати через це дуже швидко. Там ми оголошуємо, є плановий, наприклад, ми знаємо, що там 28 числа чи 27 кожного місяця проходить аудит.
Кільком учасникам процесу і власнику процесу приходить тест такий електронний, там дається певний час, він невеликий, треба відповісти на кілька запитань, і по результатах цього ми розуміємо, чи, ну, по-перше, виконується все так, як може бути, і чи пам'ятають ось всі ці нюанси і деталі по процесу. Сьогодні ми записали презентацію, і вона буде розміщена як навчальний матеріал. Крім того, ми зробимо так званий HTML, доступ до HTML публікації моделі процесу. Тобто ви зможете не просто мати PDF, ось так як я зараз демонстрував просто PDF, і він десь там загубився, чи роздрукували і загубився. А у вас буде посилання, воно буде це посилання на робочому столі. Ви можете зайти і в живому по цих процесах пройти, зробити, провалитися, ось таку декомпозицію зробити. Це допоможе вам зберегти уяву про дерево процесів. Крім того, ви пам'ятаєте, ми говорили про автоматизацію процесу експертизи, бо це, принаймні, продакт-власник говорив, що це основна проблема, дуже складно вчасно отримати експертизу, всі чек-листи. Пропонуємо теж автоматизувати цей процес з таймінгом. Невиконання цього процесу буде якимось чином, ну, не каратися, якісь там мінімальні штрафи, про які ми з вами домовлялися. Також в цьому контексті хочу сказати, що ми розробили, надійшла була пропозиція і від комерційного відділу, і від бек-офісу. Ми її підтримали, новий паспорт продукту. На нові продукти цей паспорт розробляється. На продукти, які існують, наш підрозділ, ми переробимо всі описи, ну не переробимо, а всі нові продукти, всі старі продукти, які в нас вже є, які ми випускаємо, ми їх в новому форматі доопрацюємо. На цьому в мене все, друзі. Я готовий обговорювати.